Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про трусики, які є в продажі в нашому магазині. Це трусики розміру М, L, ікс ель і два ікс ель з середньою посадочкою. Тут посадка не висока і не низька, а середня. Ось дивіться, ось це характеризує, ось цей показник, бік характеризує посадку трусиків. Ось це розмір М у нас. Для зручності замовлення я їм дала назву, щоб ви мені сказали назву і колір, і я не помилилася вам при, при складанні вашого замовлення. Ось ці трусики М, вони йдуть на об'єм стегон дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім сантиметрів. дев'яносто чотири дев'яносто вісім сантиметрів. Хто любить плотніше носити, то, значить, сам визначає уже собі свій розмір. Ну, по, по розмірній сітці дев'яносто чотири дев'яносто вісім сантиметрів. Ось ці трусики, назва телефончик. Тут ось є такі е, значки, які є на телефончику, і коштують вони вісімдесят гривень. Маємо ось такий рожевий колір. Колір називається Зелене море, світло-сірий колір і двоє трусиків темно-сірих. Ось це все трусики телефончик. Далі е, трусики називаються Космос. Вони теж коштують вісімдесят гривень. Маємо ось такий біленький колір, колір джинс, ще біленький колір і сіренький колір. Далі трусики називаються метелик, розмір М, коштують сто п'ять гривень. Колір зелене море, колір лимон, персик, молочний і рожевий. Ці трусики дуже якісні, дуже гарна прошивочка ось тут. І е, резиночка гарно, ось так ось вони тягнуться. Ось. І склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Це турецький виробник, дуже якісні і гарні трусики. Далі вам хочу розповісти про розмір L, такі ж самі, цієї ж самої фірми. Дивіться, є, назвала так трусики, зв'язок називаються. Коштують дев'яносто гривень. На об'єм бедер вони йдуть дев'яносто вісім сто два. Маємо сіренький колір, колір персик, І все. Зв'язок двоє трусиків, сіренький і персик. Далі трусики називаються Радість, розмір L, на об'єм стегон дев'яносто вісім сто два, коштують дев'яносто гривень. Є ось така весела жирафа і ось такий, така мила киця. Далі трусики називаються собачка, дружок. Дружок. Тут ось така резиночка нашита, коштують дев'яносто гривень. Є е, світлий рожевий колір і є такий от терако, і теракот. Далі трусики називаються метелик, коштують сто десять гривень. Є в такому кольорі персик, молочний, лимон, ще один молочний і рожевий. Ось вони тягнуться, ось так ось розтягуються на об'єм стегон дев'яносто вісім сто два сантиметри. Далі у нас є розмір ікс ель, ікс ель трусики. Е, коштують сто гривень. Це ікс ель йде на об'єм стегон сто два сто шість сантиметрів. Ось так ось розтягуються. І е, на, назвала я ці трусики собачка. Коштують вони сто гривень. І є ось такий колір приглушений рожевий, суха роза, я б сказала, і сіренький. І ще ось такий рожевий. Е, так, далі трусики називаються котик, коштують сто гривень. Є ось такий е, світліший і темніший персиковий колір. І трусики називаються слоник, коштують сто гривень. Є ось такий молочний колір в полосочку. І рожевий. Ці, ці трусики розмір ікс ель на об'єм стегон дев'яносто вісім, сто два сто шість сантиметрів. І ще маємо трусики дві, дві штучки. Теж вони коштують сто гривень, розмір два ікс ель. Собачки, колір зелене море і рожевий. два ікс ель іде на об'єм стегон сто шість сто десять сантиметрів. Ось так ось тягнуться. Далі у нас ще є трусики для критичних днів. Це трусики з низькою посадочкою. Ось тут спеціально все зроблено, таки, така велика вкладочка, щільна, прорезиняна, там всередині прорезиняна зверху, ось це ось ластовичка, і зверху ластовичка котонові. Розмір маємо два ікс ес, це маленький розмір, це трусики імпортні, але от на наш розмір я б сказала, що це розмір ес.
На об'єм стегон десь приблизно до дев'яноста чотирьох сантиметрів. І розмір М, це на об'єм стегон ідуть дев'яносто чотири дев'яносто вісім сантиметрів. Двоє таких трусиків маємо на розмір М. Коштують ці трусики сто вісімдесят гривень і торгова марка Primark. Хто знає цю торгову марку, ось маємо троє таких трусиків. І ще маємо колготочки. Одні залишилися, торгова марка Єслі, розмір п'ять, це десь на об'єм стегон приблизно сто тридцять сантиметрів. Вони зверху йдуть еластичні, як капронки, а всередині в них такий пушок. Я не знаю, чи буде видно на відео. Ось такий, ніби як пушок тут. Флісик. Коштують вони триста п'ятдесят гривень. Ось одна штучка залишилася, розмір п'ять, сто шістдесят ден їх щільність. Всі ці товари ви можете замовити за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на розрахунковий рахунок ФОП або при отриманні товару, тобто накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!